Упіймали на гарячому у Харкові. Колишній міліціонер затримав водія, який тікав з місця Д Т П. Усе сталося посеред білого дня на жвавому перехресті. двадцятирічний іноземець на «Жигулях» сьомої моделі збив дівчину, яка переходила дорогу. Не скидаючи швидкості, блакитний ВАЗ почав тікати, однак марно. Вже за кілька перехресть його наздогнали та заблокували небайдужі автомобілісти. Свідки зухвалого, зухвалого наїзду.
С больницы вез сына. На улице Блюхера увидел, как синий автомобиль сбивает на пешеходном переходе девушку и пытается убежать. Я остановил автомобиль. Там остановились машины, я видел, как она лежала, и ей оказывали помощь уже. А я погнался за нарушителем. Просто я бывший работник милиции, сам когда-то работал в органах, и знаю, что это такое.